На дворі двадцять перше століття, в багатьох головах ще живе думка на кшталт того, що жінка – це щось другосортне, ніби обслуговуючий персонал. І це просто лізе з навколишнього підсвідомого. Ми начебто всі прагнемо жити по-новому, але в нас нічого не виходить. А я хочу бути вільною, але в стосунках з коханим. Хочу бути щасливою мамою, але не хочу втрачати себе. Хочу мати сім'ю, але водночас хочу мати свій час для усамітнення. Мені замало бути просто дружиною. Мені хочеться бути особистістю, приносити користь не тільки своїй сім'ї, але й оточуючим. Так, я хочу всього і одразу. І я дозволяю собі це. А ти? Да, ти. У яких ролях найчастіше всього буваєш зараз ти? Чи щаслива ти зараз, прямо от зараз? Поділися в коментарях, мені реально цікаво читати, цікаво спілкуватись, цікаво ділитись своїм досвідом.